Вітаю, друзі! двадцяте липня. Гарного вихідного вам! Все, про що писали політичні телеграм-канали, говорили е, підсанкційні е, блогери, журналісти, ті, кого переслідує диктатура Зеленського. Причому говорили дуже структуровано, з фактами. З'являється в західних ЗМІ, не менш структуровано, а ще більш і ще більш фактажом підкріплено. Жорстка стаття. Але Банкова знову заявить про ІПСО. У нас же корупції нема, а бусифікація – це вигадка. України два ворога, цитую, два Володимира, Зеленський і Путін. Те, що я постійно кажу, два диктатора. Говорить колишній міністр українського кабінету, е, який свого часу був таким палким прихильником Зеленського. Путін руйнує Україну ззовні, а Зеленський зсередини, знищуючи її волю до перемоги і моральний дух. Права людини повністю нехтуються, на політичних опонентів здійснюється тиск, багаті і впливові люди, котрі могли б підтримати опозицію, підтверджені експропріації, а опозиційні ЗМІ примушують мовчати. Іронія заключається в тому, що вся ця путінізація України фінансується Заходом, резюмував цей чиновник. Ну і в чому він не правий? Хм? У відповідності з умовами військового положення більше п'яти тисяч українців підвергли санкціям, і їх майно було заморожене. Цей захід першочергово придуманий для запобіганню впливам е, пов'язаних з Росією політиків, медіагруп і олігархів на українську внутрішню політику, тепер широко використовується для придавлення опонентів режиму, а також для контролю над ЗМІ. Термін повноважень Зеленського офіційно збіг в травні минулого року, хоча багато хто вважає, що проведення виборів в умовах війни неможливо, існує розчарування тим, що Зеленський вигнав ключових потенційних опонентів, а інших посадив до в'язниці і наклав на них чи на інших санкції. Між тим росте незадоволення, спротив і гнів в зв'язку з агресивними заходами, які застосовує влада для мобілізації чоловіків мобілізаційного віку. Процес відомий як бусифікація, людоловство. Соціальні мережі України щоденно заповнюються відеороликами, на котрих ТЦКшники інколи під загрозою зброї запихують людей в фургони, ну, бусики. Але багато хто з тих, кого при... призивають примусово, мобілізують примусово, по вс... е... <clears throat> дивлячись на все, не мають особливого бажання воювати. За перші шість місяців цього року прокуратура України повідомила, що порушила сто сім тисяч шістсот сімдесят два нових кримінальних справи за дезертирство. З дві тисячі двадцять другого було порушено близько двохсот тридцяти тисяч таких кримінальних справ, що свідчить про те, що з української армії дезертирувало більше солдат, чим чисельність британської, французької і німецької армії разом всіх взятих. Ті, хто залишається на фронті, втомлені. Мобілізовані українські солдати служать до кінця бойових дій, а це значить, що деякі з них б'ються без перерви вже три з половиною роки. Проект закону про звільнення військово, військових служби через тридцять шість місяців був відметений урядом в минулому році через побоювання, що е, ті, хто йде в відставку, тих, хто йде в відставку, нікому буде, ну, демобілізується, нікому буде замінити. З лютого двадцять другого року чоловікам в віці вісімнадцяти до шістдесяти років без спеціального дозволу заборонено покидати країну. З моменту вторгнення Росії з країни втекло більше шести з половиною мільйонів українців. Ще вісім мільйонів стали внутрішніми біженцями. Це еквівалентно сорока відсоткам працездатного населення країни.
Галопом мчиться інфляція, збідніння, обнищання все більш охоплює обширні райони нашої країни. Сьогодні вісім і вісім мільйонів людей в Україні живуть за межою бідності порівняно з шістьма мільйонами до війни. На минулому тижні уряд і бізнес зібрали в Римі третю щорічну конференцію по відновленню України. Центральною подією конференції повинно було стати оголошення про створення багатомільйонного фонду відновлення України, над котрим з дві тисячі двадцять другого року працював американський гігант BlackRock. Одначе на початку цього року BlackRock повідомив про закриття фонду через відсутність інтересу. Фрідріх Мерц з Німеччини, Джорджія Мелоні з Італії, Дональд Туск з Польщі були там, щоб зробити звичайні обіцянки про підтримку. Але в плані конкретної допомоги Євросоюз зміг зібрати всього два і три мільярда євро. Це капля в морі порівняно з оцінкою Всесвітнього банку в п'ятсот двадцять чотири мільярда доларів, необхідних для відновлення інфраструктури України. Вся політична еліта розуміє, що Україні потрібна нова система управління для стабілізації ситуації, говорить колишній міністр Кабінету Зеленського. Люди хочуть перестати жити в страхі, але замість того, щоб запитати, як допомогти переходу власті в Україні, Європейський Союз закриває очі, резюмував він. Це стаття «Українці втратили віру в Зеленського», яку написав оглядач Оуен Меттьюс для The Spectator видання. І такі статті з'являються все більше і більше. Дзвінок за дзвіночком. Здається, почали готувати інформаційне підґрунтя для винесення диктаторського режиму Зеленського, для того, щоб помножити його на нуль. Тому уважно спостерігаємо, думаємо, аналізуємо, залишаємося з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.